Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Туреччина скорочує імпорт російської нафти. Імпорт російської нафти до Туреччини у вересні впав до найнижчого рівня з квітня. Це пов'язано з посиленням дипломатичного тиску з боку С Ш А, санкційними обмеженнями та конкуренцією з іншими сортами нафти. Після переговорів з президентом Туреччини Дональд Трамп заявив, що очікує від Анкари припинення закупівель російського палива. Які податки при купівлі квартири у родичів? Це питання. Якщо чоловік дарує дружині нерухомість, вона відразу може його продавати. Наприклад, якісь держпрограми чи за готівку, чи повинен пройти якийсь термін у володінні. Основне, що потрібно врахувати, це ступінь спорідненості. Перша та друга черга спорідненості – найвигідніший варіант. Договір дарування, витрати сторін на переоформлення майна приблизно тринадцять тисяч або п'ятнадцять. Третя черга спорідненості – краще укладати договір купівлі-продажу. Сума податків залежить від: перше, скільки років майно у власності, друге, чи був у поточному році у продавця продаж іншого нерухомого майна. Якщо ви бажаєте придбати або продати нерухомість, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.